Значить, сьогодні ми зібралися тут по такому приводу. Сьогодні одіозний такий сумнозвісний громадянин, який себе хоче називати суддею, як Іван Іванович Підгорний, мав розглядати кримінальну справу, сам знаходячись під слідством, фактично будучи вже засудженим за хабар. Ми всі знаємо його історію, всі знаємо, чим ця історія закінчилась. Але ж наше законодавство України виписане таким чином, що сьогодні ця людина мала одягнути мантію судді, зайти в засідання суду і вершити долю інших людей іменем України. Я вважаю, що такого ніколи не можна допускати. Ми зайшли, на жаль, а може і на щастя, ця людина сьогодні не з'явилася на розгляд справи, яка мала відбуватися о 10-й годині. Як нам пояснив голова суду, йому самому це стало відомо лише тільки о 10-й годині зі слів помічника Івана Івановича Підгорного. Ось, і на даний час Підгорний знаходиться в прокуратурі Волинської області і дає відповідні свідчення. Ось, я вважаю, що ми недаремно сюди приїхали. Голова суду зрозумів також наші вимоги і в певній мірі їх підтримав. Справа в тому, що дика ситуація, коли голова суду, фактично суд судиться з суддею за заробітну плату, яку йому, оказується, начисляли і виплачують за ці всі 4 роки, які він не здійснив ніякого правосуддя і перебував під слідством. Уявіть собі, це порядка десь цифри до 20 тисяч гривень щомісяця. Ми можемо порахувати цю суму. Саме головне, що Іван Іванович відсудив, користуючись таким законодавством, яке у нас є, відсудив, значить, він був, дійсно, там було припинено йому грошове нарахування, забезпечення. Ось, десь за певний час. І він через Волинський окружний адміністративний суд відсудив собі цю заробітну плату і, відповідно, отримав її з бюджету. Я думаю, що не для того ми починали Євромайдан, не для того гинули наші хлопці, не для того ми, власне, тут і зібралися. І ми цього ніколи не допустимо. Ця людина не повинна більше зайти в суддівській мантії до залу засідань. Я думаю, що це наша спільна позиція. От, і ми бачимо, що Ківерцівська сотня, Волинська сотня, Луцька сотня сьогодні об'єднали свої зусилля, і ми дійсно проводимо першу нашу спільну акцію. Це мене дійсно радує, і що ми відчуваємо побратимський лікоть один одного і плече. В принципі, в мене все, щоб ви зрозуміли, чому, власне, така сьогодні ситуація. От. Слава Україні! Героям слава! Ну, а тепер.